Ми сьогодні запросили до нас в гості людину, яку знає не тільки Україна, а весь світ.
Пророк.
Це, напевно, єдина в своєму роді людина, яка розбирається в агронапрямку так сильно, як не розбирається ніхто. Цю людину не потрібно представляти, ви всі його добре знаєте. Сьогодні дамо відповідь лише на три коментаря, які ви залишили під попереднім відео. Ціна на пшеницю в лютому, ціна на сою в березні і яка ж все-таки ціна буде на соняшник в квітні.
Я пророк, зернознавець Гектарій. Ваш врожай в моїх руках. Зараз в аграріїв важкі часи, але я допоможу. Я відкрию вам майбутнє за допомогою своїх чарівних карт. Сьогодні ми обговоримо три теми. Перша з яких – це яка ціна буде на пшеницю в лютому. Давайте ж поглянемо. Це жах. Дев'ятка пантаклів. Це означає, що ціна приблизиться до 9 тисяч. Друга карта – сімка пентаклів. І третя карта зараз дасть зрозуміти, що буде з пшеницею. Паж жезлів. Це означає, в поєднанні з цими двома картами, що у нас ціна може досягнути до 9700 гривень. На цьому передбачення по пшениці закінчені. Почнемо друге пророцтво. Всесвіте, підскажи, яка ціна очікує на сою в березні. Колесо фортуни. В березні будуть дві ціни, і деяким фермерам пощастить. Вони здадуть вчасно сою, інші будуть плакати. Паж кубів. В поєднанні з колесом фортуни це означає, що більшість з фермерів все-таки продасть сою вчасно. Це не може не радувати нас. Сімка жезлів. В поєднанні з цими двома картами це означає,